Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні говоритимемо про події на сході України. Розмова наша буде із людиною, яка не із слів, а із практики насправді знає, що там відбувається, знає реакцію людей. Це людина, виходець із Надвірнянщини, із нашого краю, яка останні 30 років проживає в самому Донецьку, голова громадської організації «Галицьке земляцтво Говерла» Яремин Василь Михайлович. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от якою була реакція людей на ось таку агресію із боку сусіда, і чи це одразу починалося як агресія з боку Росії, тобто чи це були одразу бойовики, чи, можливо, просто підживлювалося якось із боку, так трошки із сторони, але робилось руками місцевих таких елементів?
Ну, як на мою, можливо, суб'єктивну думку, значить, це зразу там бойовиків не було, які зараз є. І ви знаєте, що вони є із Чечні, із Росії, із прикордонних російських земель. Але воно все підогріто оцею комуністичною партією, я би так сказав. Значить, тому що якщо взяти міську владу, міську, значить, організацію городський совет, то вона складається так. З партії регіонів саме більше людей, друге місце займає партія комуністів, і третє місце займає соціалісти прогресивні, це Вітренко. Значить, все, других кандидатур нема. І навіть якщо би і хотів, а була така можливість стати депутатом місцевим, от вибирай з трьох, де є квота. Значить, неважно, те і що. І тому це воно, коли почалося, от ми вийшли на мітинг у Донецьку 13 березня. От. Значить, це почалося, значить, тоді офіційно під ці палатки, які стояли, якоби охороняли вождя Володимира Ульянова, більше відомого історії по кримінальній кличці Ленін, завезли спеціально в ці палатки комуністичні, значить, біти, от ці металічні прути, яйця завезли оці каміння такі, що брусчатку там порозбирали. І от представляєте собі бездіяльність влади. Тобто той міліції, з одного боку міліція, з одного боку визвав губернатор, ну як призвав проукраїнські сили на мітинг. І в нас прийшло більше.
І відгородили двома кордонами міліції. <laughs> І коли вони оце петарди кидали, оце все в нас кидали, значить, міліція бездіяла. Мало того, такий кордон був великий, що не долітало це. Билося біля нашого прапора, державного прапора, який розгородив центральну площу. Потім, як вже стало відомо, міліції дали команду 5 шагов вперед, шагом марш. І вони вже і тоді вже стали лупити по нас. Отака бездіяльність влади, бездіяльність силових структур. От з цього і почалося. Кінчилося оце 13 вересня вже, березня. Значить, хоч тим, що зарізали одного нашого хлопчину, патріота, без сумніву патріота. І то вже так пацани вже не знали, куди ховатися, заховалися в міліцейський автобус. Ну, сидить за рулем міліціонер, чи як його назвати. Ну, поїдь, вже не доженуть. Ні, він стоїть, не дали йому команду. Порозбивали, димовими шашками повиганяли. Навіть в автобусі, зараз іде суперечка, в автобусі забіг на прізвисько Палач, такий є уголовник, він зараз десь там в обласній адміністрації чи де він там ховається, і зарізав хлопця. Просто так. Остальних цих хлопців взяли в Ворошиловський райвідділ міліції, це центральний район міста Донецька, значить, і їх хотіли звинуватити в організації масових безладів. Абсурд якийсь. І на сьогоднішній день начальник міліції той же стоїть, що і тоді. Уже потім активісти сказали, та їх менше того, оголосили їх розшук. Потім вже під напором активістів зняли оце все. А потім стало таке насилля в місті, що вже на сьогоднішній день є опасним вишиванку одіти чи прапорець на машину. Просто так розоб'ють, поб'ють і так далі. Гарант Конституції, поважна людина, між іншим мною, от не виконує на території Донецької області свої обов'язки.
Скажіть, будь ласка, ну наразі, от якщо взяти населення Донецької області і міста Донецька, більше схильно до України чи до Росії?
Без сумніву. Значить, процентів 80 населення, чи вони нехай будуть українці, чи росіяни, чи якісь другі національності, всі за Україну, за територіальну цілісність України. За Україну. 20% є таких, які продалися, купилися. Ну, не секрет, що зараз всі посади такі в Донецьку при Януковичі, це купувалося. Розумієте, і оцих 20 десь процентів, як на мою думку, це максимум 20%, які хочуть щось.
Ну, так було і раніше, чи вже ключову роль відіграло те, що люди побачили, як ведуть себе ось ці бійці Донецької Народної Республіки, інших угрупувань, і тому вже більш переконались в тому, що варто бути з Україною, аніж з Росією? Чи таке співвідношення було і раніше?
Ви знаєте, мародерство, звісно, зіграло. Були, скажімо, раніше вагаючіся якісь такі, але оце мародерство, це безпредельство, яке зараз є, яке, значить, відіграло також ключову роль, і всі хочуть абсолютно, щоб вже це швидко закінчилося. Швидко закінчилося і стало все в своє русло.
От в такому випадку, якою була реакція людей на ось це припинення вогню, на тиждень ось перемир'я одностороннього?
Ви знаєте, двояка була реакція, тому, ну, всім відомо, що ми, українці, нація не агресивна. І ми би хотіли, щоб це якось мирним шляхом це все прийшло у відповідність і це все закінчилося. Але на сьогоднішній день неможливо. Неможливо, щоб це так стало. Втрати все рівно будуть. Але якщо втрати менші будуть, якщо ми почнемо зараз, не завтра, а зараз, будуть менші втрати. Тому що бойовики ховаються за мирних людей, значить, розташувалися іменно в центрі, от там, де не можна їх достати без мирних втрат. Ну, мирні жителі все розуміють і готові, значить, без всякого, тільки щоб ввели. Кругом Донецька міста стоїть армія, в Слов'янську там уже нічого немає, треба вводити війська. Не думати, не ждати, а вводити війська і займатися. Оцих головне вигнати, цих найманців. А своїми вже можна там якось розібратися.
До речі, про найманців. Наразі вони відіграють ключову роль в силах терористів чи місцеві елементи?
Я так думаю, що вони. Вони, хто би там не було, от розкажу вам такий приклад. Захопили перший раз обласну державну адміністрацію ці, ну, якби, сепаратисти. Значить, приїхали найманці, ну, недавно, 3 машини. Ну, вони там і правда, ці сепаратисти, там були такий наркоманський, такий, ну, строїли собі такий притон в обласній адміністрації, там їх взагалі не пускали більше другого поверху, вони тільки на перше, а там, ну, все рівно прийшли оці чеченці, поставили пушку таку маленьку, зенітку, і пригрозили їм, дали їм час, і вони раз, коридор, і так вийшли. Тобто звільнили уже оці найманці обласну адміністрацію від цих сепаратистів. Якби от таке ще було. Значить, і тепер, ну, говорять там народ, що найманцям платять більше гроші значно, і то говорять, що приблизно 5 тисяч доларів у тиждень. От десь отакі. Навіть вже були випадки такі, що цих же найманців сепаратисти <laughs> знають, коли виходить, убивають для того, щоб заволодіти їхніми коштами.
До речі, наскільки ну, однорідним є ось це коло середовище, скажімо, цих терористів? Тобто, от ви кажете, що місцеві інколи вбивають найманців. Чи часто є випадки зіткнення всередині ось цього?
Є абсолютно їх багато, є, просто їх приводити, не знаю. Ну, але я знаю, що є там боротьба, і йдеться, і на сьогоднішній день навіть рішають, хто там старший, чи цей Стрілков, чи цей Пушилін. Даже не знаю, хто з них там більшу роль відіграє. Той якоби міністр оборони, а цей прем'єр чи президент, чи щось таке собі там понадумували, але цей якоби Стрілков, в нього армія, ну, російські найманці, скажімо так, і він може дати команду там своєму заступнику Бєсу, той приїде в Донецьк, розборки поробить і йде обратно. Так що от такі то справи. Ну, ще тут не важно, ми всі знаємо, що це має рано чи пізно закінчитися. Добре би, щоб отут влада якось стабілізувалася. Розумієте, тут на Західній, та не тільки на Західній Україні, от в Києві був недавно, значить, Майдан. Ну, стоїть Майдан, розумієте, я в ті часи був на Майдані, і на першому Майдані, і тепер на другому, то це є небо і земля. Ну, без перебільшення, можливо, будемо сказати, от, не хочу говорити якось там слово такого, розумієте, яке виривається практично з мене, але от конкретний приклад. Є базарчик там, купую для дитини там, ну, футболку, майку патріотичним змістом. Підходить майдановець, весь в камуфляжі, значить, і каже їй: а ви там кидали в скриньку сьогодні гроші чи не кидали? Розумієте, навіть вже так. Я кажу: стоп, а ну ти хто, йди сюди, а ну розкажи, що ти тут мародьорствуєш, от в Донецьку граблять метро, йди туди мародьорствуй, говорить, а ні, то йди воюй туди. Ой, у мене дві операції були, все таке. Ну йди відпочивай, на курорт їдь. Ну що ти тут загаджуєш мою столицю, жителя міста Донецьку, уроженця села Ланчин, загаджуєш мою столицю у центрі міста. Ну от такі десь теж там збиралися так, щоб послухати, але щось вони не зібралися, щось того не було, того не було. Як це так? І ще більше того, я не знаю, хочу вам сказати за ось от Надвірна також палатки є. Також є такі люди, ну без сумніву, патріоти. Ну люди, задля того, щоб робити, як на мій погляд, треба би, так сказати, подивитися всіх сторін, подивитися, от, скажімо, на мера Донецька. Мер Донецька ніколи ще офіційно не вживав українську мову, хоча він знає прекрасно українську мову на офіціозах. Ну, що це таке? А ви сьогодні, як оцей музичко, тягаєте там прокурора за галстук.
Розумієте, відповідь зразу же не забарилася. Як тільки Музичко, без сумніву, патріот України, як тільки потягав за галстук, відповідь зразу там Донецьку прокуратуру через деякий час захопили. Захопили, обложили скатами, побили там, оце все потрощили і так далі. Я би хотів, щоб силові структури тут якось відігравали якусь роль. Отут на Західній Україні, щоб не підривали оцю, ну, якщо вони патріоти, то нехай їдуть на Донецьк. Якщо вони не патріоти, то нехай скажуть, що не хочуть сапати, ідуть, <laughs> втекли з дому, отут хочуть жити. Розумієте? А якщо патріоти їдуть на Донецьк, не треба ізнутрі підривати оцю владу нашу, яка тільки от-от набирає, набирає, набирає сили.
До речі, от якими мають бути зараз перші кроки нової влади, на вашу думку, для того, щоб стабілізувати ситуацію? Як тут на місцях, де спокійно, ніби все більш-менш, ну і так в цілому в Україні, і головне зараз на сході України?
Ну, я би сказав, щоб так зразу, оце мають бути жорсткі. Жорсткі кроки влади. Як тут, от по поводу цих патріотів, от, без сумніву, можливо, патріотів, але треба ж навести порядок. Ізнутрі не можуть там успокоїтися на Сході, оці, ми їх називаємо сепаратисти, ну, скажімо, люди, якщо сьогодні ти от прокурора таскаєш за галстук тут, почему? Тебе можна, а мне нельзя. От треба, аби влада жорстко поступила. Що там, що тут. Там приміняла оружие, а тут просто примінила якісь, ну є же ж там важелі влади, в тій же прокуратурі чи в того же начальника міліції. Є же якась управа на цих людей. Розумієте, як раніше на Майдан я йду, я не можу туди, розумієте, сотню всунути у цей прозрачний ящик, то на сьогоднішній день 2 гривні там лежить. І то, може, так, <laughs> знаєте, самі і кинули, щоб люди знали, що туди кидати. Ну, що це таке? Не знаю, чи тут на двірні <laughs> нема такого. Ще піду подивлюся.
Не знаю.
Ну,
До речі, от ви кажете, що необхідно зараз активно на сході України проводити зачистку від терористів. А місцеві жителі, вони залишились там чи вони виїхали?
вони залишились там, ну, в Донецьку, в місті Донецьк. І що такі міста взяти, як Славянськ, то вже виїхали, то ж треба там вже конкретно можна, бо там більше осіло терористів. Місцеві, от і я там лишився. Розумієте, у мене там квартира, там ще кинули клич такий, ага, если вы поуезжали на море, значит, или куда-то там, вы в трудную минуту бросили ДНР, Значить, ваша власність переходить в те саме. І займають квартири навіть люди. Розумієте? Займають квартири, відбирають, а все-таки, ну, у мене особисто троє дітей, та і житло там є, і не одно, я ж не можу лишити. Але я по першій же приказу, ну, команді чи заклику можу переїхати, чи вступити кудись, чи і так далі. Лиш би від влади була якась команда. І точно так же от жителі всього Донецька можуть звільнити, мирно піти в другу, в третю сторону. Лиш би влада щось почала рішати якимось чином. І то я вам кажу, що не так дуже все і погано, лише треба ввести війська, оголосити на перший погляд на воєнний стан оцей у Донецьку. Оголосити воєнний стан. І може воно все і мирно закінчиться. Може, тому що там, ну, безпреділ, можуть любого забрати в плен, можуть навіть от водія зупинили, подивилися права. Кстати, подивився права цей гаїшник, розумієте, який з моїх, так сказати, з моїх грошей отримує заробітну плату. І каже цьому, вони ж разом всі в кучі. І каже цьому сепаратисту: о, з Івано-Франковської області, це как это, правий сектор. О. І можуть людину казнити, питати і так далі, виясняти, чи це дійсно, а потім вже розбиратися без всяких вибачень там. І от все. Тобто насильні оці дії. І з-за того, що десь прочитали, чи десь, можливо, ти в вишитій сорочці, чи якось там по-українськи розмовляєш навіть, вплоть до того, що...
От сьогодні пролунала інформація в інтернеті на медіаресурсах, що терористи Луганської Народної Республіки готові здати зброю, якщо українські війська відступлять із тих територій. Чи можна вірити їм, на вашу думку?
Ні, абсолютно неправда. От, <laughs> ну як це може бути? Уже і у них давав президент наш і 7 днів, і 10 днів, і 3 дні давав. Не можна вірити тим людям. Як тільки вони відступлять, зразу будуть вбити, і вони їх там же ж, як би вам сказати, от розкажу такий випадок. Ладно, вже не хотів говорити на особистості, але розкажу. Їдуть дві машини, два джипа. Їдуть дорогенькі машини, десь за 70 тисяч доларів коштують. Їдуть на природу жарити шашлик, скажімо так. Вихідний день. Тормозять ці сепаратори їх. Ага, що ти, там ми свої, там сюди, туди, там шашличок. А де той шашлик? А, давай сюди. Гроші, все, їх повибирали. Один поїхав нормально, а другий почав возмущатися. Та я там чуть ли не самий хто-то там і так далі.
А так, витягнули, побили машину, його забрали, дорогу оцю, забрали і вигнали. Ну, заходить він в адміністрацію обласну до самого першого керівника і каже йому: слухай, такое, такое дело, давай. Той почав дзвонити по телефонам: да, є твоя машина. Їжджай туди, вона там і стоїть, давай 2000 доларів і забирай машину. За що? Ти ж начальник. Ти... То у нас де є, а там у них і начальник. Як можна вірити таким людям? Звісно, треба здати зброю, а потім вже думати, чи їх наказати, чи їх якось, так сказати, амністувати. Оце одно. Але що армія має обозначити границю, кордони, що має зайти, має навести дисципліну, це однозначно.
Що ж, на завершення програми, можливо, якесь завершальне слово, звернення до наших людей, до тих, кого стосується це, ну, не так напряму, як жителів от східних регіонів України.
Я би все-таки хотів якось докричатися до Верховного головнокомандувача і все-таки, ну, та й не тільки до нього, до всіх, щоб зрозуміли, що Донецька земля є така рідна для нас, як і Київ, як і Надвірна, як і Коломия. Тут не можна ніяких чи другі землі. То мають, і якось треба якнайшвидше, як можна рішучішим, значить, навести порядок. І ще одне звернення до місцевих патріотів. Якщо ви патріоти дійсно, не підривайте, не ламайте владу знутрі. Бо який би не був керівник, нехай це буде чи міліції, чи прокуратури, чи якоїсь ради, він завжди якийсь буде мати плюс-мінус. Давайте рік хоча б рік дамо оцій владі, яка є зараз, окріпнути, щоб вона буде стабільність на Західній Україні, буде стабільність і в Донбасі. Це однозначно, і я переконаний.
Що ж, дякую вам за те, що завітали до нас. Дякую за цікаві історії, цікаву розповідь. Будемо надіятися, що найближчим часом ситуація в нашій державі вирішиться на благо нашого народу і нашої батьківщини. Нашим телеглядачам я нагадаю, що в студії в нас був житель Донецька, виходець із Надвірнянщини, голова громадської організації «Галицьке земляцтво Говерла», пан Василь Яремин. Дякую вам за розмову.
До побачення.
Всього доброго.